Попри те, що Франк-Вальтер Штайнмаєр – перший президент Німеччини, який з дві тисячі десятого року відвідує Росію, великого політичного значення цій поїздці не надають. Адже головний привід робочого візиту – передача кафедрального собору апостолів Петра і Павла у Москві Євангелістично-лютеранській церкві. Лютерани – релігійна меншина в Росії. Більшість у громаді має німецьке коріння. Їхні предки приїхали в Росію століття тому на запрошення царів, які обіцяли землю та релігійну свободу. Але пізніше радянський уряд переслідував лютеран і захопив церковне майно, включно з цим собором. Громада, яку очолює архієпіскоп Дітріх Брауер, використовує приміщення собору після розпаду Радянського Союзу. Однак всі ці роки собор залишався у власності уряду Росії.
Кто-то занял эту квартиру, она оказалась уже не твоей, а ты там, тебе дозволяют, в общем, появляться, что-то проводить, но все-таки все время есть ощущение, что это не твое.
Хтось зайняв цю квартиру, і вона стала вже не твоєю. Ти там, тобі дозволяють з'являтися і щось проводити. Однак весь час є відчуття, що це не твоє. У будь-який момент це може знову опинитися або у руках держави, або якихось третіх осіб.
Э, в любой момент это может опять оказаться где-то либо в руках государства, либо вообще в каких-то третьих, у каких-то третьих лиц.
А зараз це знову повноцінно наш власний дім.
А сейчас это вновь полноценно наш собственный дом.
В атеїстичному Радянському Союзі багато церков використовували не за призначенням. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року цей собор був кінотеатром і кіностудією. Тоді всі лютеранські церкви закрили, а багато їхніх пасторів заарештували або розстріляли. Тут, на Введенському цвинтарі у Москві, давно відомому як німецьке кладовище, досі відчутні наслідки переслідувань. Багато надгробків були споплюжені або знищені. Після Другої світової війни лютеранська громада боролася з тавром німецького походження, яке часто пов'язували у ес ер ес ер з нацистським ворогом.
Отчасти, э, это событие действительно восстановление исторической справедливости, исторической правды.
Частково ця подія є встановленням історичної справедливості, історичної правди, однак лише частково.
Но м, лишь отчасти.
Я дуже сподіваюся на те, що це буде лише початком нового етапу розвитку і нашої країни, і нашої церкви.
Я очень надеюсь, что это будет начало нового этапа развития и нашей страны, и нашей церкви.
Це не перший випадок, коли церкву повертають релігійній спільноті. Однак передача кафедрального собору Петра і Павла має важливе символічне значення. Тепер, за словами архієпископа Брауера, всі громади дивляться на Москву і сподіваються, що вона поверне і інші церкви людям.